Наталя Миколаївна Юніцька, Вінницька область, Дерибчинський ліцей. Тарас Шевченко, Жанна Дмитренко, «Паралелі незламності духу». Жанна Віталіївна Дмитренко народилася двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року в селі Носівці на Вінниччині. Працювала в системі освіти і культури та на державній службі. На даний час провідний методист Вінницького обласного центру народної творчості. Живе у місті Гнівань Вінницької області. Авторка збірок поезій «Берег щастя і надії», «Витава», «Дорогі мої земляки», «Носовецька левада», «Дві райдуги», «Іменем Майдану», «Нитка Аріадни», «Благословен дух творчості людської», книг «Від долі не втечеш», «Зорі чумацького шляху», друкувалася активно в періодиці, також її статті з питань історії і культури пропагувались у фахових виданнях. Вона лауреат літературно-мистецьких премій «Кришталева вишня» та імені Михайла Стельмаха, журналу «Вінницький край», Всеукраїнської літературно-мистецької премії імені Василя Юхимовича, Всеукраїнської премії імені Володимира Забаштанського. Із творчістю Шевченка вперше її познайомила мама, яка знала вірші і співала пісні на його слова. У творчому доробку Жанни Віталіївни є теж поезії, присвячені Тарасу Шевченку. Вся її творчість проникнута, проникнута зорею Шевченкового слова. Мотиви того звучать набатом на різні лади в її поезії про Кобзаря «Вінницька делегація в Каневі», Тарасові музи, Шевченко на Поділлі, біля народного пам'ятника Кобзареві, Реве та стогне, скривдили Шевченка, для кого ж він писав, і Кобзар у відчаї закляк на захист української мови та інші. Жанна Віталіївна – людина високої національної свідомості, саме завдячуючи Шевченку, ставала на шлях справжнього українства, бо він був речником, пророком українського народу. З іменем Шевченка гинули люди на Майдані, ішли та йдуть у бій українські бійці. Рубрика цього факту та інших героїчних сторінок звитяга притаманна творчості подільської поетеси. І Тарас Шевченко, і Жанна Дмитренко щирі душею, незламні духом українці, які безмежно віддані народу й Україні. У їхній творчості відчувається пошанівок рідній мові, традиціям, то все вони славлять і леліють. Могли б, звичайно, і мовчати, але не мовчали, бо то потреба виспівати у своїх творах те, що болить та хвилює, не заради слави й самовихваляння те робилось, а задля людей, ім'я України Матері, яка життєдайним світлом сяяла в серці Тараса Григоровича і випромінюється сонячним промінчиком у душі Жанни Віталіївни.